Друзі, мої вітання всім. Це Сергій. Ось приїхав на свій основний город з бабусею. Бабуся розкидає потихеньку оці кубки перегною, які ми вчора з коханою розвозили по всьому городу. Це нам тракторист вивіз перегній, цілий причеп великий. Знаєте, скільки коштує? 1500 гривень. Ну нічого, вивіз. Тепер ми розкидаємо ці кубки, тому що буде вже тракторист виорювати цей город. А я приїхав мотоблоком з фрезами. Мені потрібно, знаєте, що зробити? Оце бачите, край города. Тут завжди від цього краю, від того стовпчика погано виорює трактор, тому що йому незручно. Тут він борони кидає, каміння, бачите, дорога поруч. От. І оцей клаптик від цього стовпчика і ось сюди завжди погано виораний. Тому я фрезами хочу пройтись отут, ну, буквально там 2 метри отако. Тоді він вже те, що зоре, воно буде вже переоране, начебто без оцих куб з зіллям, розумієте? От. Тоді мені ще треба отут, на оцій діляночці, бачите, це тут окремо такий шматочок, це вже не цілина. В минулому році тут росли гарбузи та кукурудза, то я взяв з собою фрези. От. Хочу оцю діляночку фрезами всю перекопати. Від цього парканчика до цього парканчика. Тут не широко, тому трактор тут нічого не зробить. Тільки поваляє мої стовпчики з малиною та оцей бідненький <laughs> парканчик. Ну, я починаю працювати.
Друзі, вже я попрацював, обійшов весь цей клаптик. Результат хороший. Працював я по три рази, тому що, ну, наприклад, стежку тут, щоб скопати, вона ж тверда була, так? Мотоблок працював гарно. Дивіться, цей смарточок, он туди, он. Бачите, пройшовся аж під самою малиною тут і під самим парканчиком там теж деякі кущики позалишались малини. От, так, видніється трохи щепа, бо тут багато було її насипано. Ну а результат такий зараз покажу. М'яка земля, ось відгрібаю рукою вам. Дивіться, хоча вона сира. О, наскільки я прокопав, не знаю, це досить. Нам більше не потрібно. От, земля сиренька. Ну, ви знаєте, який чорнозем буває. Який. Зверху грудки засохнуть, а внизу мокре. О! Так що ось так я відпрацював.
Фрезами. Фрезами нормально. Ну, так, якби тут була цілина, потрібно було працювати ротоваторами. А так, як тут росло, <clears throat> все, то фрези гарно справились з цим завданням. Так, ось мотоблок. Подивіться на фрези, я ні разу їх не чистив, тому що тут же ж не цілина. Оце трохи поприлипало там, як би сказати, земельки сиренької. Ну, отак поприлипало. Розумієте? От. Але тут нічого не намоталось, бо коріння тут і не було. Тепер мені залишилось ось тут, так як я казав на початку відео, трошки пошкрябати фрезами, щоб коли трактор виоре, менше було оцього мокрецю та грудок, бо тут твердо і він не може раніше брати, бо там камні, дорога, то він завжди бере пізніше. Потім хоч і поперед отак проїде, все рівно не той результат. Ну от так, друзі, бачите, я тут 2 метри перекопав фрезами. Цього якраз достатньо. Тоді трактор буде так. Борону кине тут на зеленій траві, а плуг вже піде по оцьому клаптику, де я фрезами пройшовся. Він вже глибше піде і не буде отих глиб здоровенних, які завжди бувають з краю города. Отак.
Бачите? Клас, клас. Так. Перегній бабуся трошки розкидала, але ми їдемо зараз додому, потім попораємо своє хазяйство і знову приїдемо сюди. Далі будемо розкидати перегній. І приїде трактор, буде зорювати. Ось, друзі, вже й тракторист приїхав. Бачите, зорює мені город. Я приїхав на своєму Мерседесі ось, а це ось трактор. Дир-дир-дир. Отак. Газу, газу давай. Погнав, погнав. Ну, дивіться, як гарно вміє тракторист зорювати мій город. Ну, ось так. Ну, а це з цієї сторони від парканчика, бачите, он трактор. Тут він не доїжджає, я попросив 3 метри, бо тут у нас полуничка он там, щоб не потоптав. Він потім отак відоре, поперек. О. От він доїжджає сюди і все. А потім відоре отак сюди, до цього парканчика, до малини. І буде все добре. Ну, ось тракторист закінчив працювати, виорав город. Ну, що скажу, ну, земля хороша, але там, де лежала купа основна перегною, в тому місці там вона грудочки і блищить. Ну, може, підсохне. Мабуть, прийдеться мені ще приїхати раз сюди мотоблоком та оце все зарівнять. От. Або вручну, або я не знаю, може і мотоблоком приїду. Бо тут треба гарно вирівняти, бо саджалка потім буде, <laughs> не буде тут працювати з картоплею. <laughs> Якось підрівняємо. Ну, а так, в принципі, непогано. Земля якраз хороша зараз. І не мокра, і не суха. То будемо садити вже картопельку. Ага, он там місцина, вон, бачите. Там лежала купа перегною, то там трошки грудків треба буде поправити. А так нормально. Ну тут з краю, де я фрезами трохи пройшовся був, він ось Два рази проїхав ще звідти сюди. Ну, того, що тут стовпчик, тому так воно вийшло. Теж треба буде поправити. Або сапками чи заступом, або вже приїду, мабуть, ще раз мотоблоком та фрезами все підрівняю. І будемо садити картопельку. Все, друзі, до нових зустрічей. До побачення. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Зустрінемось ще раз тут на городі пізніше.